Доброго дня всім і мої найщиріші вітання. Я сьогодні ділюся з вами рецептом смачнючої яловичої печінки. Приготувала, можна сказати, що на скору руку. Зроблена печінка смачно, зроблена бистро. І головне, що цей рецепт із народних рецептів, які були у нас колись і раніше. Я знаю, що коли була свіжина, обов'язково готували отаку страву печінка підпечена. Смакота! Але ж тут не тільки печінка, тут у нас ще й сало, тут у нас ще й яблука, спеції. Подивіться мій рецепт і вам сподобається. А те, що смачно, я вам гарантую. Ще ось кипить. Коли будете закінчувати уже її готувати, коли вона у вас вже буде готова, ви її просто відкрийте, хай вийде лишня волога, щоб у вас вона була більш сухіша така. Жир ніде не дінеться від салка, жирочок буде, але це все буде так, як потрібно. Ось хочу щас розріжу один кусочок, щоб ви подивилися, що вона, бачите, пропеклася повністю, пропарилася точніше. Ну і на смак я вам теж скажу, що смачно, м'якісінько. Бомба! Готуємо! І так, перше, що ми робимо, ми ріжемо печінку. Кубики можуть бути довільні, але робіть їх такими, щоб вони у вас не були дуже тонкі. Хай будуть краще, ось зараз я вам покажу отакого плана. От трикутнички, вони будуть повненькі, вони будуть повністю соковиті, не перепечуться і не пережаряться.
Головне, що ви, щоб ви не забули, що нам потрібно очистити плівку від нашої печінки. Чи то яловичина, чи свинина. Птиця, звичайно, там зовсім інше. Трішки присолили і заливаємо молоком. Печінка дуже любить молоко. Так, небагато, головне так, щоб покрило, як бачите. Все, вона відпочиває, вимочується. Зразу, бачите, молоко тягне. Вода буде зовсім не такий результат. Печінка заливається молоком. Тепер ми починаємо розбиратися з салом. Відставляємо печінку, миска для сала, дощечка. Дивіться, я взяла, як у нас кажуть, сало з проріззю, є прослойка м'яса. Але що я вам хочу сказати, тут я повністю зняла шкірку. Шкірка була товста, груба. Ще ось трішки зріжу. Шкірка була товста і груба, через те, коли воно буде смажитися на сковороді, тоді буде твердо. А так нам потрібно, щоб ми все їли, як має бути. Тепер я беру приправу до сала. Ось сюди, дивіться, до сала приправа. Ви, якщо немає такої приправи, ну з цією приправою буде набагато смачніше. Навіть для печінки вона дає гарний смак. Ви отак притрусили Вся це буде забагато. Перемішайте. Тепер ще одне. Все залежить від того, чи у вас солене, чи не солене сало, чи це у вас зовсім свіже, то потрібно буде присолити ну, страву, тоді будете куштувати і все. Ну, оця приправа дає смак. Теж ставимо, хай настоюється, а самі напівкільцями ріжемо велику цибулину. Прямо такими нівроку собі кільцями. Розпочинаємо тепер приготування. Ставимо сковороду. Сковороду ставте таку, щоб у вас можна було, якби глибоченька, і можна було накрити кришкою. Щоб воно, коли тушкується в кінці, то воно було, ну, у власному соку і буде дуже смачно, це я вам обіцяю. Сковорода має добре прогрітися, і тільки після того ми висипаємо туди сало. Народний рецепт, але дуже смачно. Воно ніби разом і свинина, і яловичина, в моєму випадку печінка яловича. Але це дуже-дуже-дуже смачно. Так що готуйте, готуйте по моєму рецепту, я думаю, вам сподобається. І ще одне, поки гріється сковорода, хочу подякувати вам всім за те, що ви зі мною готуєте, зі мною дивитесь, коментуєте. Дуже велике спасибі. Хто не підписаний, підписуйте. Підписуйтесь, будь ласка, для мене це важливо. І ще одне. Дуже чекаю на ваші коментарі. Це піднімає рейтинг каналу. Хай вас не дуже багато, не мільйони, але ви всі мої. Розігріта сковорода. Бачите, як гарно шипить. Отак і у вас має зашипіти сало. На більш ніж середньому вогні, ну, щоб не дуже горіло, підсмажуємо гарно сало, щоб стало таким гарно рум'яним. Трішки, бачите, гарно так підсмажилося сало, гарно приправами пахне. Тепер ми сюди викидаємо цибулю.
Оці всі аромати і запахи мають залишатися тут. Через те накриваємо кришкою, смажимо під кришкою. Як бачите, цибуля і сало, воно тушкується, сік пустило, все майже готово. Це вам просто показую. Ми робимо тепер таку процедуру. Це накрито. Наша печінка, дивіться, який кров'яниста, яка, яке молоко стало. Я її відсіжую на друшляк, як у нас сказали. І отак хай постоє, хай стече оце це все. Можете поворушити, щоб воно швидше стекло. Не промиваємо, не полощимо, нічого не робимо. Тепер виливаємо, висипаємо все сюди. Відразу сюди ж додаю два зубчики на отакі слайсики покришений часник. І перемішаю. Накриваємо кришкою і хай тушкується. Тушкуватися отак має хвилин п'ятнадцять, не менше. Це у мене яловича печінка. Якщо печінка із птиці, тоді е, менше, хвилин десять. Пройшло двадцять хвилин. Бачите, яка краса. Дивіться. М'якісінька, дуже м'якенька печінка. І тепер останній штрих. Хто не любить, знаєте, є такі, що не люблять аромати печінки, та й взагалі для смакоти. Ми кладемо одне порізане на дольки яблуко і ще тушкуємо п'ять хвилин. Під кришкою. Отак от, бачите, є. Аромати будуть бомба, смак буде бомба. На цьому я вам дякую, що ви були зі мною. Ще раз заходьте на мій канал. Всього вам найкращого. Смакуємо на здоров'я!